Стало відомо, як зростання долара позначиться на цінниках на продукти, на ліки, на паливо. Як підвищення курсу долара ен бе у вплине на всіх українців. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Нацбанк послабив курс гривні на двадцять п'ять відсотків до тридцяти шести гривень п'ятдесяти семи копійок за долар. І першими на такі зміни відреагували обмінники. Всі ми бачили, так, як зросли, сорок і більше. Але в ен бе у вважають, що таке зростання вартості валюти, воно тимчасове, і обіцяють, що ринок обов'язково стабілізується вже за кілька днів. Водночас регулятор не приховує, що падіння гривні позначиться на вартості продуктів, ліків та палива. Як це завжди бувало. Але давайте трошечки по-іншому почнемо. Нацбанк підвищив курс долара, і багато хто ставить питання, це добре чи це погано для нашої економіки і для нас всіх в цілому, українців. Важливо зрозуміти, що, дивіться, саме головне, а найвигідніший для економіки курс – це чесний курс. Штучне його регулювання ні до чого хорошого не призведе. Виникає або перекіс, або в одну, або в іншу сторону. І яскрава ілюстрація тому ось небезпеки такого регулювання – це ситуація, наприклад, з бензином. Пам'ятаєте, так? Ми вже е, проходили це, бачили спробу регулювати ціни на пальне та паливо просто зникло. Ті, хто жив в ес ес ер ес ер, легко можуть згадати достаток товарів, так? Скажімо так, за жорсткого регулювання цін. Як тільки дали працювати ринку, паливо одразу з'явилось. Ось так і вирішилася проблема. Те саме зараз і з курсом. Він має бути таким, <clears throat> яким він є насправді. І спроба регулювати курс державою призведе просто до проїдання золото-валютних резервів. Безумовно, Нацбанк може якось трошечки згладжувати якісь коливання, так? Але взагалі ось вся ця ідея з фіксованим курсом, котрий коригується просто там раз на три-п'ять місяців, це все виглядає дуже погано. І немає жодного значення, на кому негативно відіб'ються такі зміни. Розумієте, це погано для всіх. Історія з двома курсами, фіксованим та ринковим, тобто чесним, це не вихід, не, розумієте, це не, і не придумано це ось тільки зараз. Це вже було в дев'яностих. І якщо все це продовжиться, то на підтримку просто фіксованого курсу ми витратимо золотовалютні резерви, які не є нескінченними, а також спричинить просто спекуляції на валютному ринку, що вже відбувається, в принципі. Що ж робити? Так ось, зараз ви мене спитаєте, ось ти така розумна, давай, а ну розкажи, що ж тепер робити? Що ж скажеш? Дивіться, давайте таки згадаємо історію з бензином.
Якби не було спроби ось так штучно, ось це якось так е- підрихтувати ось той ринок, ціна зросла б поступово і стабілізувалася б просто б на нижчому рівні. В останні тижні після насичення ринку паливом ціни повільно, але почали знижуватись. Аналогічна ситуація з курсом. Зараз його Нацбанк підняв дуже сильно. Відповідно, на вулиці він теж стрибнув. Тепер в ідеалі просто Нацбанк має його акуратно коригувати щодня, а не один раз на три місяці. Просто згладжуючи якісь різкі коливання, і все поступово-поступово заспокоїться. Це як закон збереження маси енергії. Нічого ні звідки не береться і не зникає. Просто неможливо обдурити ринок, розумієте, якщо хтось придбав, хтось інший це втратив. От і все, все дуже просто. Тому курс гривні має бути таким, яким він є насправді, чесним, ринковим. Решта – то все маніпуляція. То все маніпуляція і те, що цим займається держава в особі ен бе у, ніяк не скасовує негативних наслідків такої політики. ен бе у зафіксував офіційний курс долара, але вдався до його підвищення. Долар подорожчав по відношенню до гривні на чверть. Через девальвацію українці відчуватимуть подорожчання імпортних товарів у споживчому кошику. Це найперше. За словами заступника директора Центру економічної стратегії Марії Репко, таке рішення боляче, але воно вдарить по кишенях українців. Але приймати його, не приймати, каже, що просто не було можливості. Водночас каже, що це сприятиме зниженню імпорту, або принаймні він не буде зростати такими шаленими темпами. Що ж буде з цінами? За словами голови ен бе у Кирила Шевченка, наприкінці року темпи зростання споживчих цін вони перевищать тридцять відсотків в річному вимірі. І основними чинниками будуть залишатися наслідки війни та високі світові ціни насамперед на енергоносії. В таких умовах Національний банк він буде проводити жорстку монетарну політику. Вона дозволить утримати інфляційні очікування, збільшити інтерес до гривневих активів та знизити тиск на міжнародні резерви. І ось ці заходи підтримують фінансову стабільність та частково послаблять інфляційний тиск, так каже Кирило Шевченко. А ось співзасновник Асоціації ритейлерів України Андрій Жук, він зазначив, що у нас справді багато імпорту на полицях супермаркетів. І навіть серед складових у товарів українського виробництва. Тому ми просто залежимо від курсу. Однак мережі а, стримують ціни, а, щоб це не стало просто стресом для українців.
Експерт додає, що зараз мережі, постачальники, чи імпортери, чи дистриб'ютори, вони частково ухвалять ці валютні ризики. І тим часом а, ціни будуть змінюватися поступово, залежно від курсу. До того ж, активну заміну цінників стримує і конкуренція. І це дуже добре, що вона є, тому що ми маємо в Україні сто п'ятдесят продовольчих мереж. Ринок досить конкурентний. Наприклад, А Т Б – це найбільший фуд-рітейлер країни. Він займає частку до двадцяти відсотків. І ланцюжок поставки в продуктових мережах може становити від тижня до двох місяців з моменту виробництва до споживання серед інших товарів. Там побутова техніка, електроніка і так далі. Може сягати шість-дванадцять місяців. Це ще більше розтягує за часом зростання споживчих цін через вплив курсу. І скористатися ситуацією можуть постачальники, які мають певний запас міцності. І вони будуть намагатися утримувати стару ціну, хто має, звичайно, таку можливість, щоб просто збільшити частку ринку і залучити якнайбільше нових покупців. Людям, звичайно, це на руку. Тобто в цьому випадку конкуренція – це дуже добре. І експерти вважають, що сектор послуг, він аж останнім відреагує на підвищення цін. Але ключове слово тут – підвищення цін, тобто вони будуть. Ось такі роз'яснення, я сподіваюся, що все зрозуміло, тому а, чи потрібно хвилюватися? Так, це все неприємно. А, курс чи вирівняється? Вирівняється дуже скоро. А, чи будуть підвищуватися ціни? Будуть підвищуватися, але поступово. Звичайно, це все не є добре щодо підвищення цін, але зараз просто такий момент, розумієте, по-іншому зараз не буде. Чекати на якісь позитивні зміни, поки йде війна, просто не, не варто, не варто. Той, хто вам каже, ой, все буде добре там через місяць, нічого, що йде війна, не вірте, це неправда. Поки не закінчиться війна, все буде ось в такому, в підвищеному, в такому стані, розумієте? Будемо всі висіти на, не знаю, на ось цьому такому військовому волоску і будемо залежати тільки від цього. Тому молимося за наші Збройні Сили України. Я дуже сподіваюся на те, що дуже скоро все закінчиться.